Богдана Хмельницького, пожежа, терміново. Горить приватний будинок. На заправці є наша машина, зайдіть туди.
Сергій! Я йду машину піджену, їх в лікарню можу забрати.
Машину піджени, але так, щоб пожежа.
Все, добро.
Подвигайте.
Зараз кидаємо.
Не плачте, не плачте, все добре. Давайте я зроблю тепліше. Дай воду, дай воду.
Спокійно, заспокійся, будь ласка.
Все, вже збили вогонь, все, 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 вже погасили там. Зараз вже пожежники роблять свою справу. Все, порядок. Заспокійся. Все буде добре.
Дуже вам дякую, хлопці. Дуже вам дякую.
Щасливо.